Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Все більше військових заявляє, що після всього цього прийдуть під офіс президента та раду і спитають за зраду у кожного. Проїжджає повз будівництво над трасою нових заправок та логістичних центрів. Масштаби вражають, пише Маруся Звіробій. Ви для кого це будуєте? Для русських, які завтра у вас це відіжмуть? Якого фіга ви з цими ескаваторами не на передовій? Цивільним було б доречно підключитися до допомоги в будівництві фортифікаційних споруд. Звісно, це мала і має робити наша втрата влада. Але ж, дідько, якщо не робить, то або усувати тих недолітків, або копайте окопі самі. Загалом на часі обидва варіанти, але робиться ні один. Бійці зашиваються від такої інертності тилу і гинуть. До теми толковий пост. Євген Гнатюк. Не можу спокійно лягати спати. Я певен, що військові заздалегідь підготували позиції за Авдіївкою та на інших ділянках фронту, але думаю, чи не створити якийсь молодіжний добровольчий цивільний рух, який у вільний час та по можливості буде приїздити та допомагати будувати, копати лінію оборони в тилу наших хлопців, щоб максимум військових сил йшло на оборону на фронті, а ми будемо підготовлювати місця для майбутньої можливої оборони за фронтом. Що скажете? Певен, хлопці були б вдячні. Це доволі важливо, якщо треба буде шукати гроші, я підтримку руху, щоб компенсувати проїзд та обладнання благодійникам. Головне, щоб робилася робота. Що скажете? Чому такі думки? Просто коли я останній раз був в Авдіївці, за нами було жодної лінії оборони, тільки кілька блокпостів на шляху у тил. А вести оборону на непідготовлених позиціях важно, тим паче весь схід України – це поля. Може спробувати? В нас буде достатньо добровольців. Виїздити хоча б хто наскільки може і копати, будувати вже згідно з тактикою інженерних загороджень і, звісно, з взаємодією з військовими та місцевою владою. Гадаю, я домовитися зможу. Чомусь в країні ще таких рухів немає, але треба щось робити. Яніна Соколова писала наступне: Авдіївка – пекло, де ситуація з можливим оточенням ворогом нас критична. Туди в пекло перекинули найкращі підрозділи, найкращі зі всіх, що є. Авдіївка ще й як лакмус дії новопризначеного головнокомандуючого. Нагадаю, що влада пояснила зміни у військовому командуванні необхідністю нових підходів і реформ. До ставки увійшли нові молоді командири, але те, що відбувається в Авдіївці, дуже нагадує старі підходи. Наприклад, Бахмут дві тисячі двадцять третій, де ми втратили дуже багато найкращих і найбільш вмотивованих солдатів. І для того Володимир Зеленський міняли військове командування, щоб робити все те саме, що раніше. Ситуація критична, коли про катастрофу в Авдіївці вже не говорив тільки лінивий. Війська продовжували стримувати обмежений боєприпас. Солдати багато місяців, а деякі років без ротації, трішки боєприпасу і трішки сухпайка. На цьому наша армія мала тримати далі Авдіївку, куди противник щодня перекидає свіжі підрозділи. Навіщо в Авдіївку перекинули найкращий штурмовий підрозділ третього Ш Б Р без нової зброї і техніки? Сирський в інтерв'ю зі ді еф Ми прийшли до наступальних дій, до ведення оборонної операції. Мета нашої операції – виснажити противника, завдати йому максимальних втрат, використовуючи наші укріплення, наші переваги у технічному плані, плані безпілотної авіації, РЕБ, утримування підготовлених рубежів оборони, а де підготовлені рубежі, де ваші розрекламовані фортифікації, куди ви збираєтеся відводити війська з Авдіївки? Прошу відповісти військо на всі ці питання. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.